Для прикладу, як ще Олександр Поворознюк порушує законодавство фейкової Республіки Україна. Для прикладу, він призиває усіх, хто переїхав, стати на облік і одразу на передову піти. Сам він ніколи не служив і не був за 8 років на передовій в ЗСУ, ані в АТО, ані в ОСС. Але на убій посилає громадян, так сказати, Української держави, не України. Громадян України не існує як терміну. От. Не знаю, що законодавство, він їх туди посилає, а сам не хоче бути на передовій. І як криса тилова сидить у кабінеті і свого сина навіть на передову не послав. Це як називається? Ну, це цинічна істота, яка хоче вбивати українців і не нести за це відповідальність. Типовий так званий представник, захисник Зеленського та його дупи в цілому. От і все, що потрібно знати про Олександра Поворознюка. Це звичайне бидло. Бидлота, яка не поважає ані себе, ані людей, материться постійно і вважає, що він велике ЦБ і може ламати людські долі. Але настане час, коли йому корт пояснить окремо, за що йому прийдеться відповідати по закону. Він буде відповідати. Також я йому хочу наголосити, що в армії, в Збройних силах України з часів Гриценка, міністра оборони України, може бути лише той, хто бажає бути на передовій, а хто не бажає, той туди не йде. Також в Збройних силах України можуть бути лише громадяни України. Закон про громадянство не приймався. Закон про військову службу не приймався. Конституція України не приймалася, не була затверджена. Тому я думаю, що настане час, коли Поворознюк буде відповідати по закону за свої злочини проти республіки, за те, що він гонить людей на убій, для прикладу, без підстав. Підстави, кого брати в армію чи не брати, належать виключно міністру оборони України та місцевим Центрам комплектації. От. Але центри комплектації не можуть, згідно закону, займатися призивом. От і все. Тому призвати він нікого не може. Він взяв на себе чужі повноваження і хоче виконувати. А це ще окрема стаття Кримінального кодексу. Він собі вже заробив на достатньо статей Кримінального кодексу. Оце бидло, яке не поважає ані закони, ані нічого в нього нема людського. Лише звіринне. От і все. Він думає, що гроші його спасуть. Чи адвокати. Ні, не врятують адвокати. За посягання на життя народних депутатів, публічні призиви розстріляти депутатів потрібно відповідати. А також потрібно буде йому відповідати за повалення конституційного ладу, за такі призиви і готування до цього публічно, за таку публічну агітацію. Також в мене є питання до правоохоронних органів. Для прикладу, Національної поліції України, чому журналіст ICTV «Свободи слова», який веде постійно передачу «Свободу слова», не пам'ятаю, як його прізвище, призивав до повалення конституційного ладу в одному із інтерв'ю до владного чиновника. От і все. Він не сів по статті 109 частині 3 за повалення конституційного ладу. А повинен був той журналіст на ICTV, всі його знають і так, щоб він сів, також, як і Поворознюк. Але і віз нині там. Оці істоти ходять і не покарані навіть. Потрібно їх вже карати. Корду.